Цього дня у сервісному центрі МВС 23-річна Ольга складає практичний іспит. У разі успіху дівчина отримає водійське посвідчення, адже із теоретичним екзаменом уже впоралася. Навчитися водінню вирішила нещодавно.
Ось тому що є машина, за машиною ніхто не їздить, то буду їздити я. Тобто лишилась сімейна.
Як розповідає Ольга, практична частина навчання для неї видалася складнішою за теоретичну.
Оскільки ти вже їдеш, це дорога, це люди, це набагато важче. Плюс інші машини, інші водії.
Проте не обійшлося без нюансів і в теорії.
Перехрестя я не розуміла оці регульовані, нерегульовані і так далі. Тобто не завжди розуміла, коли звертати увагу на світлофори чи на знаки.
Зі слів інструктора, стикаються з якимись складнощами велика частина студентів, оскільки більшість не мають ніякої практики водіння. Найпоширеніша проблема у всіх одна.
Страх просто в місті, коли є велике скупчення машин, центр міста, десь або там у нас є місця в місті, де є такі скупчення, Львівське шосе. Ну, бояться туди їхати, перехрестя переїжджати, бояться.
Однак, кажуть інструктори, після змін алгоритму отримання водійського посвідчення у 2022 році кандидати на фінальному іспиті таки стали більш впевненими у собі.
То спочатку абітурієнти автошколи проходять теоретичний курс підготовки, потім здають іспит в сервісному центрі, а в подальшому вони звертаються до автошколи, і ми їх записуємо на практичний модуль.
Це досить правильне рішення було прийнято, оскільки вже кандидати у водії мають поняття про правила дорожнього руху, орієнтуються на автошляхах і таким чином це в першу чергу безпека дорожнього руху.
Загалом же, як повідомляють у сервісному центрі МВС, упродовж минулого року у Хмельницькій області вперше отримали посвідчення водія більше 35 тисяч осіб. Олександр Тітов, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».